Вітаю вас! Тема сьогоднішнього майстер-класу – виконання різання легованих сталей за допомогою плазмового різака.
Плазмове різання широко застосовується в машинобудуванні, суднобудуванні, металоконструкціях та ремонтних виробництвах, адже дозволяє виконувати точний, швидкий і чистий різ навіть у складних матеріалах. Робота з плазмовим різаком вимагає від фахівця не лише впевнених навичок, а й глибокого розуміння фізики процесу.
Наше завдання на сьогодні – опанувати повний технологічний цикл від професійної підготовки робочого місця і діагностики обладнання до формування якісного різу та контролю його параметрів. Ми ознайомилися з принципами стабільності дуги, правильним вибором режимів, технікою ведення пальника і особливостями роботи легованих сталей. Пам'ятайте, точність, дисципліна, увага до деталей, відповідальність – основа роботи кваліфікованого зварювальника і різальника. Починаємо!
Перш ніж розпочати плазмове різання, ми проводимо певну перевірку робочого місця та стану обладнання. Під час роботи виділяється інтенсивне ультрафіолетове випромінювання, металеві бризги та гарячий шлак, тому без засобів індивідуального захисту до роботи допускається заборонено. Спочатку організовуємо робоче місце. Стіл має бути металевий або вогнетривкою поверхнею. Поруч не повинно бути горючих матеріалів, мастил, балонів з газами. Робоче місце добре провітрюється або обладнане витяжкою, адже при плазмовому різанні утворюються шкідливі гази. Насамперед оглядаємо плазмовий різак. Перевіряємо стан сопла та електрода. Вони повинні бути частинами без нагару, без слідів ерозії. Зношені елементи призводять до нестабільної дуги, розширення різальної зони, погіршення точності. Кабелі, шланги та всі з'єднання. Усі з'єднання мають бути щільно закручені. При найменшому підозрілому шумі чи запаху роботу припиняємо. Важливо переконатися в герметичності подачі повітря, відсутності тріщин, перегибів чи пошкоджень. Перевіряємо правильність і надійність заземлення. Це гарна гарантія електробезпеки і стабільність роботи джерела живлення. Обов'язково контролюємо тиск повітря у системі. Робочий діапазон у більшості установок становить нуль чотири — нуль шість мегапаскалів. Пам'ятайте, що заборонено торкатись відкритих частин пальника під час роботи. Температура плазми перевищує двадцять тисяч градусів за Цельсієм, тому жодну несправність не усуваємо самостійно. Усі дефекти негайно повідомляємо майстру. Переходимо до підготовки матеріалу до різання. Для плазмового різання надзвичайно важливо забезпечити чисту поверхню металу, тому ретельно видаляємо іржу, лакофарбові покриття, мастила та інші забруднення. Далі виконуємо точну розмітку, використовуємо маркер та лінійку. Переходимо до підбору режимів різання. Сила струму залежить від товщини металу. Після встановлення режиму проводимо пробне запалювання. Натискаємо кнопку пуску і спостерігаємо на формування плазмового струму. Він повинен бути чітким, стабільним, без пульсацій і перекривань.
Це один із ключових етапів, адже будь-яка нестабільність дуги вплине на геометрію різу, ширину проплаву та якість кромки. Тільки впевнившись в стабільності дуги і роботі обладнання, можемо переходити до основного процесу. Дотримуйтесь правил охорони праці. Починаємо різання для легованих сталей, важливо правильно виставити кут пальника. Тримаємо його перпендикулярно до поверхні дев'яносто градусів і з легким нахилом десять-п'ятнадцять градусів у напрям руху. Такий кут забезпечує оптимальний вихід шлаку і формує рівну кромку. Дугу розплавлюємо з краю листа. Спершу метал проплавляється наскрізь, лише після цього починаємо плавний рух уздовж розміченої лінії. Відстань між пальником і металом зберігаємо в межах два-три міліметри. Це забезпечує стабільну дугу та мінімальну ширину різу. Не торкаємось сопком до металу, це зменшує ресурс витратних елементів і запобігає перегріву пальника. Під час основного різання ведемо пальник рівномірно, без будь-яких ривків. Плазмовий різ – це баланс між швидкістю руху та тепловим впливом. Якщо рухатись надто швидко, метал не встигне розплавлятися, виникатимуть пропуску задири, неповнорівний зріз. Якщо занадто повільно, кромка перегрівається, збільшується зона термічного впливу, метал починає підгорати. Орієнтир правильного різу – рівномірне цвітіння та стабільний вихід шлаку з нижньої частини листа. Плазма має спрямовуватись вертикально вниз, що свідчить про оптимальну швидкість і коректний режим. Наша задача рухатись плавно, з контролем, не відхиляючись від розмітки. Не торкайтесь різаного металу відразу після закінчення. Він розігрітий, заборонено знімати захисну маску до повного загасіння дуги. Не залишайте вимкненим плазморіз, ходячи до кінця лінії, злегка змінюємо кут пальника, щоб уникнути недорізу на виході. Це дозволяє повністю проплавити метал по всій траєкторії. Після завершення натиску відпускаємо кнопку і даємо дузі плавно згаснути. Пальник не відводимо одразу, залишаємо на місці кілька секунд, щоб завершити охолодження в зоні пропалу. Далі вимикаємо подачу повітря, переводимо обладнання в безпечний режим та даємо пальнику охолонути природним чином. Після повного охолодження деталі проводимо контроль якості різу. Оцінюємо такі параметри: рівність лінії, чистота кромки, відсутність підпалів, пропалів і шлакових наростів, відповідність розміру та геометрії креслення, мінімальна зона термічного впливу. Якщо спостерігаємо залишки шлаку або задир, акуратно видаляємо і шліфувальним кругом чи напильником. Якісна кромка – це ознака професійно виконаної роботи та готовність деталі до зварювання або подальшої обробки. Під час зачищення різу обов'язково надягаємо захисні окуляри та рукавиці. Після завершення технологічного процесу проводимо робоче місце до порядку, видаляємо шлак, обрізки металу, продуваємо робочу зону від пилу. Вимикаємо обладнання, підключаємо джерело живлення, перекриваємо компресор або балони з повітрям, перевіряємо стан пальника. Якщо сопло або електрод мають сліди зношування, замінюємо їх перед наступним циклом. Пам'ятайте, плазмове різання – це технологія підвищеної небезпеки, і головне тут не лише точність рухів, а й дотримання правил охорони праці.
Актуальність і дисципліна – це не просто вимога, а невід'ємна риса майстра своєї справи. Плазмове різання – це високоточний і продуктивний метод обробки металів, який вимагає від фахівця технічної грамотності, уважності та чіткої послідовності дій. Опанувавши цю технологію, ви можете використовувати чисті, рівні, професійні різи на різних марках сталі. Пам'ятаємо, якість різу визначається не тільки обладнанням, а насамперед майстерністю виконавця. Від ваших дій залежить результат, працюйте технічно, безпечно і відповідально.